Доброго дня. І ще раз по абрикосам. По обробкам абрикос моніліоз. Да? Я вже розповідав, давайте повторюсь ще раз. Значить, обробляємо або хорусом, або обробляємо сігнумом. Значить, як розводимо? Хорус розводимо обов'язково дві пачечки, тобто 6 мг даємо на 10 літрів, сігнум 12 мг на 10 літрів. Значить, хорус буває підроблений, бо відео зняв попереднє, дуже багато людей жаліються, що ой, ви казали, що можна то або то, я вже купила, а ви вже кажете, що не треба. Можна, хорус працює бездоганно, все працює гарно, тільки дивитесь, де ви купляєте, дивитесь ліцензія, щоб була, щоб все було гарно, щоб не було підроблено. Значить, обробляємо два рази, повторюю, да? Значить, 20-30, там, до 50 цвітіння началось, далі через 7 днів, не 10-15, через 7 днів. Повторюємо. Далі, дивіться, бувають такі ситуації, навіть в мене таке було, що наче все обробив, все зробив, і зав'язались у мене плоди. І плоди були зелененькі, отакі от, плоди були. Але проходить 2, 3, 4 тижні, і як була веточка вся в плодах, раз на один, на два менше, на три менше, вони починають осипатися. Це остаточне від моніліозу. Остається то, що ми обробили, воно основну масу і убило моніліоза. Але якийсь остаток все одно остався. Тому бажано вже після цвітіння знов обробити цими же препаратами. Можна поміняти, щоб не було привикання, допустим, якщо обробляли сігнумом перші дві обробки, ну, по цвету, то вже після цвітіння можете обробити хорусом, для того, щоб не було привикання. Ну, якщо у вас немає, ви закупили один препарат, це не дуже страшно, можна тим же самим препаратом повторити уже профілактичних, як його, для профілактики. Да? Навіть даже і не обов'язково хорус буде і мішати там на 6 грам на 10 літрів, а 3 грама, як пише іменно Сингента, як вони рекомендують. 3 грама — це профілактично. Це воно може і немає там у вас того моніліозу вже після цих двох обробок, але для того, щоб все підстрахувати після цвітіння, коли ви вже бачите, що вже плоди вже у вас є, вже все є, і вже у вас появляються листочки, що дуже гарно, тому що препарат Хорус і Сігнум, він системний, да? Він всмоктується. А всмоктується через що? Через листя. Коли ми обризкуємо через квіточку, коли цвітуть наші дерева, то всмоктується ж погано, да? Бо більша частина просто розсівається, на ствол попадає, в воздух вилітає, на квіточку мало що попадає. А коли ви вже будете профілактичну обробку робити, у вас вже буде листочок, і він вже буде всмоктувати ваш препарат. І тим самим ви зробите профілактику для того, щоб у вас плоди не опадали уже після того, як ви їх врятували від моніліозу. Ну от, якось так.